Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні восьме вересня двадцять п'ятого року. Хотілося б вкотре вам показати на власній ділянці гібридну форму від Калугіна Віктора Михайловича, котра мене ніколи не підводила по врожайності. Це виноград під назвою ТОРНАДО. Як ви бачите, ось такі чудові грони перед собою, така шикарна ягідка. Зараз я зріжу її, покладу на ваги. Як заявляє автор, дана гібридна форма має терміни дозрівання сто п'ятнадцять — сто двадцять п'ять днів. Вага ягідки може сягати двадцяти п'яти грамів. Ну, у мене такої великої ніколи не було. Ну і грона вісімсот — тисяча двісті грамів. Тут не посперечаюся так точно. Вона повністю в цьому плані відповідає дійсності. Давайте покладемо на ваги ягідки. Ось ці великі. Ось так от нолики тут. Ну і бачите, дві ягодки тридцять шість грамів, тобто кожна вісімнадцять грамів. Зріжу зараз у, у цю гронку. Тут, до речі кажучи, на цьому плече, що залишилось після мороза, у мене на даний час, ну це весь урожай, чотири, сім, вісім, дев'ять грон. Отак вони виглядають. Вірніше, залишилося вісім, одна грона е, я залишив на пагоні, який відновився. Тобто через місяць після морозу пішла вегетація, і на ньому теж залишив в якості експерименту одну грону. Ну, вона погано запліднилась, на жаль. Ну, в той час вже нічого не цвіло, так що це таке звичне явище. Ну, а зріжу я оцю більш маленьку гронку. Оцю більш маленьку гронку, ну її маленькою не назовеш. Вона вже повністю достигла, і покладемо її на ваги. Як ви бачите, на вісах нолики. Кладемо на ваги тисяча двісті шістдесят грам. Тобто, навіть сама маленька така гронка, яка є, таку чудову маю вагу. Гребіножка тут здоровенна, просто-напросто по діаметру, ніколи не перегибається, витримує на, може, і три кілограма витримати, ну таких грон у мене немає.
Так що, що хотілося б зазначити про дану гібридну форму під назвою торнадо. Вона завжди радує гарним урожаєм, надійна, не тріщить, дозріває в будь-яких випадках. Звісно, там, де сонце, ягідка закрашується більш краще, там, де сонце менше потрапило, менше закрашується. Ну, на смакові властивості це не шкодить. Так що радив би садити на власних корнях дану гібридну форму, і ви завжди будете з чудовим врожаєм винограду. Ну і смаковою якістю не будете, ну, будете задоволені. Дякую всім за перегляд. В кого є дана гібридна форма, росте на власних корнях, будь ласка, діліться своїми враженнями. Кому сподобалось відео, ставте лайки, будь ласка. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!